Привіт, народ! І сьогодні в мене буде експериментальне відео. Я змінила ракурс, сподіваюсь, і на довгих відео я ракурс зміню. Але це далеко не остання, так би мовити, зміна в моєму відео. Я відміняю стріми, кажу відразу, тому що в мене банально не тягне коректно інтернет із ноутбука. І не дивлячись на те, що Wi-Fi у мене хороший, але машина у мене, судячи з усього, ще краще. Зате я можу зробити ось так. Тож, сьогодні я хочу подякувати перш за все данцям і Данії за F шістнадцять. Мені цілком випадково потрапила на очі одна стаття. Ну, тобто можу подякувати Гуглу за те, що, так би мовити, підбір інформації за допомогою штучного інтелекту все ж таки має свій зміст. Стаття цікава, розгорнута, я її залишу в описі, тому що такого ви не знайдете на нашому українському Ютубі. Український Ютуб відверто робить бозна що, якщо чесно. Український Ютуб хайпує. Особливо мене бісять, так би мовити, канали інформаційних новин. Ну, тобто журналісти, інформація – це ваш хліб, між іншим. І як так можна не знати, звідки приїхали F шістнадцять? Президент взагалі-то сказав, що це наш здобуток, да, це наш здобуток, а вже ж я йому вірю, сто відсотків, що це його здобуток. Там видно, знову ж таки, в статті, чим саме займався наш президент. Так би мовити, посидів в кабінці F шістнадцять і можна сказати, що то його здобуток. Ну таке, якщо чесно. Зрозуміло, що Володимир Зеленський, певно, сприймає дипломатію як певну гру і, так би мовити, що йому за його гру, так би мовити, і на політичній арені дадуть гроші. Не дадуть. Нехай розслабиться. Але при цьому у нас пропаганда поставлена на п'ятірку. Ви тільки подивіться на ці заголовки. Я їх показую для того, щоб ви зрозуміли, що так робити не можна. Оця потужна потужність, яка плескає з усіх щілин, даруйте за мою грубість, вона взагалі-то не лізе в жодні ворота, якщо чесно. Це взагалі не робота з інформацією. Я вже мовчу про критичне мислення. Там навіть мислення немає, знаєте? Отак як лінія партії сказала, отак ми і робимо. А потім ми ще будемо ображатися.
Тому що Данія, наприклад, планувала виділити нам тридцять шість літаків, а виділила всього-навсього дев'ятнадцять. Так би мовити, не допрацювали данці, хоча я їм дякую за те, що вони взагалі-то виділили ці літаки. Данія в цьому плані молодець, Данія показує себе як соціальна країна, і Данія намагається все ж таки вирішити не свою проблему. Оскільки соціальні структури в Данії розвинуті добре, тут чудово себе почуває Червоний Хрест. Да, я була в структурі Червоного Хреста, так би мовити, як елемент взаємодії зі мною. Я в захваті, якщо чесно. Мені б хотілося мати щось таке в Україні, але я розумію, що українському Червоному Хресту сильно далеко до данського Червоного Хреста. Ну, словом таке. Данія в цьому плані молодець. І я, як громадянин України, це бачу і хочу подякувати Данії, данцям, уряду Данії за проявлену ініціативу. А нам варто все ж таки звертатися до першоджерел інформації. І про це я розкажу в наступному відео, тому що у нас з аналізом джерел погано, як ви зрозуміли, не лише у журналістів, які безпосередньо займаються цією роботою, у нас біда навіть в нашого уряду, і я так розумію, Буданов взагалі не зрозуміло, чим займається часом. Але то вже, так би мовити, буде наша наступна історія. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па, підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Па!